Чому у сусіда є світло, а в мене нема? В Прикарпаттяобленерго пояснили причину вимкнення електроенергії лише в частини споживачів. Кожен будинок підключений до загальної електромережі. У сусідніх будинках чи навіть під'їздах може працювати декілька ліній електропередач, які належать до різних груп і вмикаються за іншим графіком. У межах однієї групи, кажуть фахівці, також є черговість на відключення світла.
Ми вимикаємо не конкретного споживача, а вимикаємо лінію. У нас це називається приєднання. Вимикаємо лінію 10 кВ, на якій є там декілька або декілька десятків трансформаторних підстанцій, від яких живляться різні споживачі. І якщо на одному цьому приєднанні, на одній лінії 10 кВ є, наприклад, лікарня, то ми її не можемо вимикати, поки що ще можемо забезпечити такий режим, щоб не вимикати критичну інфраструктуру, то не вимикаємо і інших споживачів, котрі на цьому ж приєднанні живляться від цього ж приєднання.
Наразі генерація електроенергії недостатньо, щоб забезпечити область світлом. Тож на Прикарпатті діють графіки вимкнень цілодобово. За однією адресою електроенергія вимикатиметься на 4 години, потім вмикатиметься від 2 до 4 годин і так протягом доби до зміни ситуації. Необхідність масових вимкнень, кажуть фахівці, пов'язана з розбалансуванням системи енергопостачання. Через атаки ворога вона зазнала критичних руйнувань.
У нашій області, наприклад, їх немає, але вони відбулися в інших місцях, а енергосистема України, вона є один єдиний механізм, який дозволяє передавати електроенергію з усіх місць, де вона виробляється, до всіх споживачів, де вона споживається. Єдиний спосіб збалансувати енергосистему, тобто привести у відповідність виробництво і споживання, а це такий, ну як особливість електроенергії, її не можна накопичувати, її не можна зберігати, її не можна десь притримати. Все, що виробляється в цю секунду, в цю ж секунду має в інших місцях споживатися. Тому, якщо немає виробництва електроенергії, то єдиний спосіб споживання привести до рівня виробництва. Це значить, що частину споживачів треба вимкнути.
Разом з тим енергетики закликають людей, у яких є електроенергія, максимально економити її. Також обленерго попереджають, через погіршення погодних умов можливі також і аварійні вимкнення. Про них можна дізнатися у чат-боті Viber під кнопкою «Відсутнє світло». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.